Друзі, всім привіт! Сьогодні отримала своє замовлення, і в цьому замовленні у нас буде вже вересневий каталог. Нарешті все дійшло. Покажу вам, що я замовила. Замовила я аромати Incandessence, пурбланки, ще аромати Incandessence, персіви зелені, те, що найбільше нас купують. І шукаємо, десь тут на дні має бути каталог вересня. Ось він. Ось він, наш каталог. Так, і ще щось тут. Так, і каталог за серпень ще. Так. Друзі, я вже зручненько розмістилася, як завжди, в автомобілі, це в мене вже як рубрика. <laughs> Буду з вами переглядати новенький каталог, я його ще не бачила. А хто не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, щоб бути першими в курсі всіх пропозицій та новеньких каталогів. Ну що ж, поїхали. І вже на перших сторіночках у нас новинка, аромат Far Away Beyond the Moon. Так, можна відчути на сторіночці. Аромат цікавий, дуже схожий на Far Away, але є така нотка якась, мабуть, вишеньки, така, яка трішки відрізняє цей Far Away. Гарний аромат, я вам хочу сказати. Скоро отримаю пробні зразки, то в пробних зразках можна буде більше відчути, ніж в каталозі. Так. Далі в нас також ідуть фаревеї. Дивіться, як в нас їх багато. Така лінійка розширилася дуже. Далі в нас гелі для душу. Зверніть увагу, що жіночі по сто тридцять дев'ять гривень, чоловічі по сто п'ятдесят дев'ять гривень за умови придбання будь-якого продукту з каталогу. Так, далі в нас помадки матові і звичайні ультра. Так, серія N U, крема по двісті шістдесят дев'ять гривень. Так. Далі в нас йдуть аромати по сто мілілітрів, на які буде повна знижка, я бачу. Так.
Серія Power Stay. Так, а це в нас новинка, лаки Power Stay. Надо буде спробувати, повинні бути стійкі. Я вже не роблю собі гель-лак, відпустила свої нігті. Буду пробувати звичайні. Так. Далі також у нас серія Power Stay, підводки. Так, для брів. Зараз трошки ще, можливо, приблизить якось, щоб було гарніше видно. О, ось так. Так, туші, які в нас у серпні йдуть новинкою, я вже замовила, скоро отримаю. Дуже зупинятися не буду на всіх продуктах. Можете ставити на паузу і переглядати те, що вам буде цікаво. Ціни на дещо, бачу, піднялися. Наприклад, оця туш останній раз була двісті дев'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, вже двісті шістдесят дев'ять. Ну, як завжди, каталог, щось дорожче, щось дешевше. Зараз переглянемо. Так, олівчики в нас, до речі, і в серпні можна замовити. І такий синій, і жовтий, патріотичний, можна собі макіяж зробити. Так, для брів олівчики, пудра кульки, серія люкс. Теж дуже гарна серія. Обожнюю туш люкс. Просто дуже подобається. До речі, ось цей засіб зміцнюючий, дуже класний. Собі брала. Після гель-лаку були дуже пошкоджені нігті, користувалася ним. І, ви знаєте, дійсно, результат гарний. Нігті відпустила. Я вже різні перепробувала засоби, але ось цей Ейвон дуже гарний. Так, Аромат Attraction шістсот сімдесят дев'ять гривень. Так, Today. Якщо брати два, то ціна в нас буде чотириста дев'яносто дев'ять гривень. В принципі, непогано. Так, аромат сто мілілітрів Today і This Love п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. І за умови придбання. Це означає, що тут буде лише десять відсотків знижки. Тому в серпні вигідніше брати їх. В вересні буде невигідно. Так, далі в нас та ж сама історія з ароматами Perceive і Full Speed. Тут також тільки десять відсотків. М, Теж так, знаєте. Аромати Incandescence чотириста двадцять дев'ять. Так, все аромати. До речі, друзі, напишіть, який ваш улюблений аромат Ейвон. Просто цікаво. А я в кінці відео скажу вам, який мій улюблений. Так. Далі в нас новинка, чоловічий аромат Elite Gentleman. Новиночка. Ну, по цінам, ви знаєте, таки дорожче. І Wild Country дорожче, він у нас такий популярний аромат. Blue, в принципі, так само, набором вигідно начебто. Full Speed чотириста двадцять дев'ять. Аромати Моск, Маск, хто як називає, по двісті п'ятдесят дев'ять. Так.
Серія New, я вам вже говорила про ці засоби з вітаміном С. Мені дуже вони подобаються. І ось зараз саме влітку, та й взагалі не тільки влітку, дуже важливо користуватися кремом з ес пі еф п'ятдесят. То ось цей крем має ес пі еф п'ятдесят, гарно зволожує. Якщо брати ще в комплексі, в мене і сироватка, і скраб, і тонік є. То дуже гарний результат, шкіра чудова. Спробуйте, і шкіра вам скаже дякую. Так, а ось тут у нас новиночка. Це в нас іде рожевий глинний скраб-пілінг для обличчя для проблемної шкіри. Ось така новиночка. Так, набір. Серія Planet Spa в нас дуже чудова. Хто пробував, знає, хто не пробував, спробуйте. Дуже класні аромати, прям така шикарна серія. Так, все для ніжок. Так, тут у нас нова серія зволоження з мигдальним молочком і вітаміном Е. Так, креми для рук. Один сімдесят гривень, два по шістдесят кожен. Ну, так, знаєте, кремчики теж піддорожчали. Гель для душу. Так, ще одна новинка. Ой, такий знайомий аромат. У нас начебто колись був такий фіолетовий гель із схожим ароматом. А що сюди входить? Зараз я вам знайду і зачитаю. Так, фіалка, малина. Насолоджуйся чарівним ароматом фіалки та малини. Угу. Такий смачненький аромат.
Для хлопчиків у нас серія з е, людиною-пауком. Так. Ще помітила останнім часом, що в чоловічій серії немає піни для гоління. Така в балоні була. Зараз її і в серпні немає, і у вересні також я її не бачу. Але нам ще повинен прийти додаток до каталогів, який буде діяти і у серпні, і у вересні. Як тільки отримаю, також вам зніму огляд. Можливо, там щось буде. Якісь, можливо, наборчики. Це в нас аутлет, розпродаж. Так, ось набір такий теж непоганий. триста двадцять дев'ять гривень. Це в нас засіб для інтимної гігієни. До речі, дуже незручно. Раніше з дозаторами було. Мені багато хто пише, клієнти говорять, але маємо, що маємо. Аромат Селебер, гель для душу і кульковий дезодорант. Ну, набір непоганий за такі гроші. Аромадифузори. Угу. В автомобіль наповнювачі для аромадифузора. Так, тут також різні такі штучки. Розпродаж. Дивіться, можливо, комусь щось треба. І все. І на останній сторіночці представлена туш Ультра за сто сорок дев'ять гривень. Так, ось такий, друзі, наш каталог. І, як обіцяла, зараз покажу вам, які мої улюблені парфуми стали в Ейвон. Останнім часом мені дуже сподобалися ось ці Єва Бікам. У них дуже такий, знаєте, багатий, класний аромат, шлейфовий. І в склад цього аромату входить, зараз вам зачитаю, червоне яблуко, акорд Butterfly Blossom і кедр. Ось цей аромат мені дуже-дуже сподобався.
А ще в нас зараз дарують аромат тим, хто приєднається у серпні і розмістить замовлення по цінам каталогу на тисячу дев'ятсот гривень. І на це замовлення у вас буде знижка двадцять п'ять відсотків і аромат Today Tomorrow This Love у подарунок, або чоловічий Elite Gentleman у подарунок на вибір. Тому, хто ще не приєднався в Ейвон, приєднуйтесь. Залишу вам активне посилання під відео, заповнюйте анкетку, а далі я вас всьому навчу. Всім дякую за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей. Пока-пока!